Коли осінь уже впевнено вступає у свої права, листя на деревах стає жовто-червоним, а повітря вранці прохолодне й вологе, селянин знає – пора братися за прибирання моркви та буряка. Ця робота потребує не поспіху, а точного відчуття часу. Якщо викопати занадто рано, коренеплоди ще не наберуть солодкості й міцності, а якщо затягнути, може вдарити перший мороз, і тоді верхівки підмерзнуть, що погано вплине на подальше зберігання. Найкращий період – це коли середньодобова температура тримається біля плюс сто п'ять, плюс сім градусів, земля вже прохолодна, але ще не мерзла. Саме в листопаді, коли природа стишується, морква і буряк ніби самі підказують, що пора, листя починає в'янути, а коренеплоди вже не ростуть. Досвідчені господарі кажуть, не варто чекати, поки вся гичка поляже, тоді овочі можуть переспіти або стати волокнистими. Буряк особливо чутливий до холоду, тому його краще викопати трохи раніше, ніж моркву. Робити це бажано в суху погоду, коли ґрунт не налипає грудками. Найзручніше використовувати вила або лопату, але обережно, щоб не пошкодити шкірку. Навіть маленька подряпина може згодом стати причиною гнилі. Якщо трапиться тріснутий або підгнилий буряк, такий одразу відкладають у бік для швидшого використання, бо він не долежить до весни. Після викопування важливо не кидати моркву і буряк на сонці. Багато хто думає, що сонячне тепло швидше підсушить, але насправді прямі промені шкодять, коренеплоди в'януть, шкірка тріскає і вони втрачають вологу. Краще розкласти їх у тіні, під навісом, у провітрюваному місці на дерев'яних дошках або старих мішках. Там вони віддихаються від землі, з них стече зайва волога, і за день-два овочі готові до подальшої підготовки. Головне, щоб не потрапив дощ, бо мокрий буряк або морква потім погано зберігаються. Гичку обрізають після того, як овочі трохи підсохнуть. Тут є свої тонкощі. У моркви її зрізають зовсім близько до головки, щоб не залишалося навіть зеленого кільця, адже звідти часто починається гниль. У буряка ж гичку краще викручувати або зрізати, залишаючи коротенький хвостик до сантиметра. Якщо зрізати занадто глибоко, можна пошкодити серцевину, і буряк потече. Корінці теж не варто обрізати, їх краще залишити, вони зберігають вологу і захищають від пересихання. Сортування – ще один важливий етап. Не можна змішувати великі й дрібні коренеплоди, бо дозрівають і зберігаються вони по-різному.
Найкраще відкладають середні, рівні, без тріщин, тверденькі. Занадто великі морквини часто порожнисті всередині, а дрібні швидко зморщуються. Те саме з буряком. Круглі екземпляри лежать краще, ніж плоскі чи видовжені. Кожен овоч потрібно уважно оглянути, і якщо є навіть невелика пляма або пошкодження, краще одразу прибрати, щоб не заразив сусідів у ящику. Ще одна важлива річ – не треба мити моркву чи буряк перед зберіганням. Це поширена помилка, бо здається, що чисті овочі виглядають гарніше. Але вода руйнує природний захисний шар на шкірці, і через мікротріщини швидше проникають бактерії. Землю краще просто обтрусити руками або м'якою щіткою, дати овочам добре просохнути в тіні, а тоді складати. Волога – головний ворог довгого зберігання. Якщо на овочах залишиться навіть трохи сирості, у льосі чи підвалі вона перетвориться на конденсат, а з нього – на гниль. У давнину наші предки завжди орієнтувалися на погоду. Коли починали випадати перші приморозки, а вдень земля вже холодна, тоді бралися до роботи всією родиною. Викопували, перебирали, сушили, і до вечора буряк стояв рядами під тином, морква лежала на мішках. Діти допомагали обчищати землю, а старші вибирали, що куди класти. І не було тоді холодильників чи вентиляторів, але овочі долежували аж до травня, бо кожен знав: чисто, сухо й прохолодно – це три головні правила. У сучасному господарстві нічого не змінилося. Хоч умови стали кращі, принципи залишилися ті самі. Коли врожай зібрано і просушено, його не варто одразу нести в льох. Потрібно дати овочам відлежатися хоча б кілька днів у прохолодному, але сухому місці. Так вони стабілізують вологість, і дрібні пошкодження затягнуться. Цей перехідний період ніби короткий відпочинок перед зимою. Якщо поспішити і спустити ще теплі, живі овочі в підвал, на холоді вони почнуть пітніти і пріти. А це перший крок до гнилі. Отже, збір моркви та буряка – це не просто копання грядки, а ціла наука, що перевірена поколіннями. Тут важливі і погода, і час, і терпіння. Правильно вибраний день, акуратність під час викопування, уважне сортування і спокійне просушування. Усе це впливає на те, чи буде навесні у господаря тверда, соковита морква і солодкий буряк, чи залишаться тільки м'які рештки. Добрий врожай не лише виростити, а й зберегти. От у чому справжня мудрість селянина.
Після того, як моркву і буряк викопали та дали їм віддихатися від землі, настає не менш важливий етап – підготовка до зберігання. Саме від нього залежить, чи долежить урожай до весни, чи вже взимку доведеться викидати половину ящиків. Тут усе має значення – як обрізати, як просушити, де тримати і навіть чим пересипати. Здається, дрібниці, але саме з таких дрібниць і складається надійне господарювання. Сільські люди завжди кажуть: овоч любить догляд і спокій. Якщо дати йому це після збору, він віддячить тривалим лежанням і добрим смаком. Спершу треба уважно перебрати весь урожай. Кожен коренеплід треба оглянути, щоб не було тріщин, порізів, гнилих плям чи підгнилої гички. Такі екземпляри відкладають окремо, вони можуть бути добрими для споживання зараз, на борщ, на корм худобі або для соків, але до льоху їх класти не можна, бо одна підгнила морквина може зіпсувати цілий ящик. Досвідчені господарі кажуть, що овочі треба сортувати одразу за розміром. Середні найкращі для зберігання, дрібні висихають, а великі іноді розтріскуються. Особливо це стосується буряка, який любить рівномірну вологу і не терпить різких змін температури. Після сортування овочі треба досушити. Не на сонці, не біля печі, а природно, у тіні, під навісом, у провітрюваному місці. Ідеально, якщо є сарай чи веранда, де температура тримається близько десяти градусів і немає протягів. Там овочі можна залишити на добу-дві, розклавши тонким шаром. Моркву краще не складати у купу, щоб не запарилася, а буряк можна покласти в дерев'яні ящики, підстеливши мішковину. Головне, щоб овочі не були вологі на дотик. Якщо десь залишилась волога земля або конденсат, це треба витерти сухою ганчіркою. І лише після цього переходити до закладання на зиму. Дуже важливий момент – не мити коренеплоди. Це правило знають усі старші господарі. Коли моркву миють, змивається природна плівка, яка утворюється на шкірці і захищає її від бактерій. Після миття навіть найздоровіший овоч швидко починає темніти або вкривається пліснявою. Землю треба просто струсити руками, можна обережно потерти м'якою щіткою, але без фанатизму. Трохи землі на шкірці – це навіть добре. Вона діє як природна броня. Те саме з буряком. Достатньо його злегка очистити, а не шкрябати до блиску. Колись у селах навіть казали, чим чистіше буряк на вигляд, тим швидше згниє. Далі йде підготовка місця зберігання. У льосі або погребі треба навести лад ще до того, як знести туди перші ящики. Стіни варто побілити вапном, підлогу просушити, перевірити вентиляцію.
Добре, якщо є можливість кілька днів потримати відчинені двері, щоб повітря освіжилося. Багато хто розкладає по кутках гілочки полину або м'яти, це не лише від мишей, а й для того, щоб запахи гнилі не з'являлися. Оптимальна температура для зберігання від нуля до плюс за два градусів. Якщо холодніше, овочі можуть підмерзнути, якщо тепліше, почнуть пускати паростки. Вологість має бути помірна, близько дев'яноста відсотків, щоб морква не зморщувалася. Ящики або відра, у які складають моркву і буряк, треба також підготувати. Найкраще підходять дерев'яні, бо вони дихають і не тримають зайву вологу. Пластикові ящики теж можна використовувати, але в них обов'язково роблять дірочки для вентиляції. Перед використанням тару бажано обдати окропом або протерти слабким розчином марганцівки, щоб знищити мікроби. На дно кладуть шар сухого піску, тирси або навіть цибулиння. Потім шар овочів знову пересипають і так до самого верху. Головне правило – щоб коренеплоди не торкалися один одного безпосередньо. Це не лише запобігає гнилі, а й вирівнює температуру всередині. Пісок для пересипання повинен бути сухим і чистим, краще річковим. Якщо він навіть трохи вологий, його спочатку просушують біля печі або в теплій кімнаті. Дехто використовує тирсу, вона легша і простіша в роботі. Але тут треба бути обережним. Тирса з хвойних дерев іноді робить овочі гіркуватими, тому краще брати з фруктових або листяних порід – яблуні, груші, вільхи. Ще один варіант – пересипати глиною. Готують ріденьку масу, обмазують кожен овоч, дають підсохнути і лише потім складають. Такий спосіб старовинний, але дуже надійний. Глина не дає випаровуватися волозі і блокує доступ повітря, тому овочі лежать аж до літа. Підготовка – то це не лише про чистоту, а й про терпіння. Не можна все робити поспіхом. Викопав і відразу в льох. Овоч повинен пройти свій природний цикл спокою. Це як з людиною. Якщо її одразу після важкої праці посадити у холод, вона захворіє. Так само і з морквою. Її треба поступово привчити до холоду. Тому перед тим, як опускати в підвал, можна кілька днів потримати овочі у коморі або на веранді, де температура нижча, ніж у хаті, але вища, ніж у льосі. Так вони загартуються і легше перенесуть зміну середовища. Дехто з господарів ще обробляє моркву крейдою.
Просто пересипають тонким шаром подрібненого порошку. Це зменшує вологість і захищає від гнилі. Інші радять обприскати овочі слабким розчином марганцівки або солі. Але робити це треба дуже обережно, щоб не залишилося зайвої вологи. Усе це дрібні хитрощі, перевірені десятиліттями, і кожна родина має свої звички. Головне, щоб результат був один. Навесні, коли відкриєш ящик, морква тверда, як свіжа, буряк соковитий, незморщений і пахне землею, а не цвіллю. Отож підготовка овочів до зберігання – це половина успіху. Правильно просушити, не мити, обережно обрізати, вибрати чисту тару і перевірити льох. Прості, але надійні кроки. Селянин, що все це зробив сумлінно, може спати спокійно. Його врожай переживе зиму без втрат. І хоч робота ця здається буденною, у ній є справжня народна мудрість, уважність до дрібниць, повага до праці й уміння берегти те, що дала земля. У селах здавна знали, що головне у зберіганні овочів – це, е, це правильне середовище. Не холодильники, не пакети і навіть не сучасні сховища, а природні умови, де прохолодно, але не сиро, де повітря свіже, але без протягів. Народна мудрість виробила десятки перевірених способів, як зберігати моркву і буряк, щоб вони лежали до самої весни, а іноді й довше. І кожен спосіб мав свої тонкощі, свої секрети, які передавалися від діда до батька, від матері до доньки. Бо овочі – то не просто їжа, то праця, що вкладена руками, і шкода, коли вона пропадає. Найвідоміший і, мабуть, найнадійніший спосіб – це зберігання в піску. Для цього готують чисті дерев'яні ящики або бочки. На дно насипають шар сухого річкового піску товщиною кілька сантиметрів, потім викладають шар моркви чи буряка так, щоб вони не торкалися один одного, і знову засипають піском. Так роблять до самого верху, завершуючи шаром піску. Пісок створює рівну температуру, не дає повітрю пересушити овочі, а ще вбирає зайву вологу. Морква лежить у ньому, ніби у сплячці, не в'яне, не проростає і навіть навесні виглядає майже свіжою. Важливо лише, щоб пісок був сухий, бо вологий навпаки спричиняє гниття. Дехто перед закладанням підсушує його біля печі, а потім пересипає через сито, щоб був пухкий.
Другий популярний метод – зберігання в тирсі. Це легший і зручніший варіант, особливо якщо немає піску під руками. Але тирса має бути тільки з листяних дерев, бо хвойна містить смолу, і вона може дати овочам неприємний присмак. Моркву або буряк складають шарами, пересипаючи тирсою, яка добре вбирає вологу і не дає овочам торкатися один одного. У тирсі морква лежить сухо, чисто, і якщо погріб добре вентильований, то навіть через кілька місяців овочі тверді, як свіжі. Єдине, треба раз на зиму перевіряти, щоб тирса не набрала занадто багато вологи і при потребі підсипати сухої. Дехто користується глиняним способом, який нині трохи забутий, але колись був надзвичайно поширений. Готують рідку суміш глини й води, трохи густішу, ніж сметана. Кожен овоч обмазують тонким шаром глини, дають висохнути і складають у ящики. Коли глина підсихає, вона утворює тверду скоринку, що не пропускає повітря, але водночас зберігає вологу всередині. У таких панцирах морква і буряк можуть лежати до літа, і навіть коли вже все інше починає проростати, ці овочі залишаються свіжими. Старі господині казали, що глина овоч береже, як мати дитину. Є також народний спосіб зберігання у землі, який використовували ще наші прадіди. Якщо немає хорошого льоху, можна зробити траншею чи яму прямо на городі. Її викопують глибиною близько півметра, вистеляють дно соломою або сухим листям. Потім насипають шар моркви чи буряка, накривають соломою і засипають землею. Зверху ще кладуть гілки чи старі дошки, щоб не розмив дощ. У таких земляних сховках овочі зберігаються чудово, бо під землею температура завжди тримається рівною, без різких перепадів. Узимку, коли потрібно дістати овочі, просто відкривають частину ями й беруть стільки, скільки треба. Тільки важливо вибрати місце вище, щоб не стояла тала вода. Ще один цікавий спосіб – зберігання у буртах, тобто великих земляних купах. Це роблять, коли врожай великий і ящиків не вистачає. На рівному місці насипають подушку з соломи, зверху викладають овочі, потім знову накривають соломою і засипають шаром землі завтовшки близько тридцяти-сорока сантиметрів. Такий бурт утримує температуру всередині навіть під час сильних морозів. Головне – зробити кілька вентиляційних отворів із гілок або труб, щоб повітря обмінювалося. Навесні, коли сонце починає пригрівати, землю зверху можна трохи розкрити, щоб буряки і морква не запарилися. Колись у селах, де льохів не було, люди будували сховки з глини та хмизу просто біля хати. Робили невеликий курінь, вистеляли соломою, ставили туди ящики або Плетені кошики з морквою обмазували глиною і залишали до весни. Усередині такого сховку температура трималася стабільною, а повітря не було надто вологим. Від вітру та снігу глиняна оболонка добре захищала. Деякі господарі додавали в солому трохи часнику чи лаврового листя, щоб відлякувати гризунів. Це було просто, дешево і ефективно. І без жодних холодильників овочі долежували до травня. У сучасних умовах багато хто користується підвалами, але навіть там народні методи не втратили значення. Навіть у бетонному льосі краще не складати моркву просто в ящиках, а пересипати піском чи тирсою. Хтось кладе овочі в поліетиленові мішки з отворами, це допомагає утримувати вологу, але якщо мішки герметичні, овочі швидко пріють. Тому народна порада – усе має дихати. Овоч не терпить духоти, йому потрібне свіже повітря. Кожен господар знає, що треба раз на місяць відкрити льох, дати провітритися, перевірити стан овочів. Якщо бачиш, що пісок надто вологий, підсушити, якщо повітря сире, трохи відчинити вентиляцію. Є й дрібні хитрощі, що допомагають продовжити лежкість. Наприклад, моркву можна пересипати подрібненими сухими буряковими листками або навіть цибулинням. Це природний антисептик. Дехто кладе кілька зубків часнику між шарами, бо запах відлякує грибки. У старих господинь був звичай раз на зиму обприскати підвал слабким розчином оцту від цвілі та гнилі. І, звісно, не можна тримати поруч яблука чи картоплю. Яблука виділяють газ, від якого морква швидше м'якіє, а картопля тягне на себе вологу. Так, нині є холодильники, підвали з регуляторами температури, але навіть там старі народні способи не втрачають сили. Бо пісок, тирса чи глина – це не просто матеріали, це природний баланс, у якому овоч почувається як у землі. І якщо господар шанує цю просту гармонію, його морква і буряк лежать довго, пахнуть свіжістю і нагадують про літо навіть у найхолоднішу зиму. Тому в кожному селі, де ще живуть старі господарі, можна почути: пісок та спокій – от і весь секрет. І справді, у цих простих словах зібрано весь досвід поколінь, який варто берегти і передавати далі, щоб весною кожен міг дістати з льоху тверденьку моркву, червоний буряк і сказати: ось що значить зробити все з розумом. Зберегти моркву та буряк до весни – це не лише про сховище, а насамперед про уважність і постійний догляд.
Навіть найкраще підготовлені овочі можуть зіпсуватися, якщо про них забути. Народна мудрість каже: хто погріб не перевіряє, той без борщу сидить. І справді, догляд під час зберігання – така ж важлива справа, як і саме вирощування. Якщо дбати про чистоту, слідкувати за вологістю та температурою, морква й буряк лежать спокійно аж до нового врожаю. Але якщо запустити, якщо раз чи два пропустити перевірку, гниль розповзеться швидко, і тоді вся праця піде на нівець. Перш за все, треба знати, що головна небезпека для овочів – це надмірна вологість. Коли повітря в льосі занадто сире, стіни плачуть, на дерев'яних ящиках з'являється пліснява, а на овочах – сіра гниль або слиз. Це знак, що треба негайно провітрити сховище. Двері чи люк варто залишати відкритими вдень, коли температура на дворі не нижча за нуль, щоб повітря освіжилося, а зайва волога вийшла. Деякі господарі ставлять у погребі відро з негашеним вапном або сіллю. Вони добре вбирають сирість. Якщо ж навпаки, повітря надто сухе, морква починає в'янути, буряк зморщується. У такому випадку можна поставити відро з мокрим піском чи трохи зволожити тирсу. Але без фанатизму, бо знову ж таки надлишок вологи швидко обернеться гниллю. Температура в сховищі також має велике значення. Найкраще, коли вона тримається від нуля до двох градусів тепла. Якщо стає холодніше, овочі можуть підмерзнути. Тоді, після розморожування, вони стають водянистими, втрачають смак і починають пріти. Якщо ж температура підвищується, морква починає прокидатися, пускає дрібні корінці, а буряк – молоді паростки. Це не лише псує зовнішній вигляд, а й забирає поживні речовини. Тому взимку треба час від часу перевіряти термометр у льосі, особливо під час відлиг або сильних морозів. Коли надворі тримається стабільний мінус, люк краще утеплити старими ковдрами чи соломою, щоб холод не пробивався всередину. А якщо навпаки стає тепло, дверцята можна прочинити для провітрювання. Ще одна важлива річ – своєчасна перевірка овочів. Раз на місяць, а краще частіше, треба переглянути ящики. Якщо десь помітно плями, м'які місця чи неприємний запах, треба відразу вийняти хворий коренеплід, а сусідні протерти сухою тканиною або посипати піском. Не можна залишати навіть одну гнилу морквину серед здорових, вона швидко заразить усіх. У селах колись казали: одна гнила морквина, як злий язик, усе добре зіпсує. І це чиста правда. Дехто під час огляду посипає овочі новим шаром сухої тирси або піску, щоб відновити баланс вологості.
Також корисно після кожної перевірки трохи підняти кришку вентиляційного отвору, щоб у льоху пройшло свіже повітря. Не менш важливо боротися з гризунами та комахами, які часто заводяться взимку. Миші полюбляють теплі куточки і можуть за ніч прогризти цілий ящик. Тому ще восени варто розкласти отруту або пастки, а краще засоби, що мають природний запах – гілочки бузини, м'яти, полину. У народі кажуть, що миші не переносять запаху чорнобривців, тому деякі господарі сушать ці квіти і кладуть у погребі пучками. Так само ефективно діють листя волоського горіха. А ще треба стежити, щоб не було тріщин у підлозі чи біля дверей, бо саме там тварини знаходять дорогу до сховища. Селянська уважність – найкраща зброя проти всіх цих дрібних шкідників. Є й інша небезпека – неправильне сусідство овочів. Моркву не варто тримати поруч з яблуками або картоплею. Яблука виділяють етилен, який прискорює дозрівання і спричиняє в'янення овочів. А картопля ж має властивість тягнути на себе вологу, тому морква біля неї швидше пересихає. Буряк краще зберігати окремо, він більш вологолюбний і може пустити конденсат. Якщо простір у льосі обмежений, треба хоч би розділити продукти дошками чи соломою. Старі господарі казали, кожен овоч свій кут має знати. І це гарне правило, бо гармонія в сховищі так само важлива, як і порядок у хаті. Щоб уникнути гнилі, треба дотримуватися ще однієї простої поради – не рухати зайвий раз ящики. Часте перекладання чи трясіння руйнує природну структуру овочів. Вони починають дихати, активніше виділяти вологу. Найкраще один раз поставити ящик у зручне місце і не чіпати його без потреби. Якщо треба дістати овочі на кухню, варто зробити це обережно, не ворушачи весь шар. Дехто навіть виділяє окремий ящик для щоденного користування, щоб не тривожити основний запас. Це здається дрібницею, але саме такі дрібниці визначають часто, чи буде навесні ще чим похвалитися. Коли наближається весна, овочі поступово починають оживати. Щоб вони не проросли раніше часу, треба зменшити температуру в сховищі, але не допустити замерзання. У цей період допомагає частіше провітрювання. Якщо на коренеплодах з'являються дрібні паростки, їх можна акуратно видалити, але не різати, щоб не поранити шкірку.
Є старовинний спосіб – пересипати моркву тонким шаром крейди, тоді паростки не з'являються так швидко. Інші господарі ставлять у льосі миску з вугіллям або золою, вона вбирає зайву вологу й запахи, створюючи сухіші умови. Усе це здається трудомістким, але насправді така турбота – звична справа для селянина, бо хто працює із землею, той знає – земля віддячує тим, хто її не забуває. Морква й буряк – прості овочі, але вони потребують поваги до себе, як і будь-яка жива істота. Якщо зробити все розумно, без поспіху, без лінощів, урожай лежить до літа, не втрачаючи ані кольору, ані смаку. А коли навесні дістати з погреба тверду моркву, червоний буряк, відчути запах сирої землі і згадати осінню працю, це і є справжнє задоволення селянина, який знає ціну кожній грудці землі. Отож головні висновки прості, але перевірені роками: чистота, сухість, прохолода і спокій. Не мий овочів, тільки підсуши, не поспішай складати, дай відлежатися, не забувай перевіряти, гниль не чекає. І пам'ятай старе сільське правило: як прибереш восени, так і їстимеш весною. Це не просто слова, це підсумок усього досвіду, накопиченого поколіннями. Бо в кожній морквині, що долежала до травня, у кожному буряку, що залишився твердим і соковитим, живе праця, уважність і мудрість господаря, який шанує землю й уміє не тільки виростити, а й зберегти. А й